Территория, правильно?
Це не приватна територія.
Почему?
Ви...
Як это?
Почему это не приватно?
Добре, а ви пускаєте по перепусткам?
Нет.
А, нет, не по перепускам.
Ну, я могу и отказать, в принципе, правильно?
Совершенно верно. Потому что мы, ну,
Можете відмовити мені в обслуговуванні?
Почему нет?
конечно, если мы хозяева, мы можем, естественно.
Я хозяин кафе, почему я не могу вам отказать?
Ага, тобто ви зі мною спілкуватися українською не будете?
Нет, я плохо знаю украинский, я не хочу из себя строить дурака.
Не хочете?
Да.
Угу. Тобто ви мені відмовляєте в обслуговуванні українською мовою, правильно?
Более того, у нас, у нас школа, школа была на русском языке.
Мені все одно, якою мовою у вас була школа. Якщо чесно, ну, типу, я спілкувалася ще адекватно до того моменту, коли ви говорите, що це приватна власність. Приватна власність, я не прийшла до вас додому. Я не говорю разом з вами в вашому особистому житті.
Почему? А почему так считаете?
Я прийшла в заклад і спілкуюся разом з офіціантом, який спілкувався зі мною українською мовою, і тримаю меню вашого закладу, яке написано російською мовою.
Слушай, о, слышь, Сереж, там у нас есть Вадим,
Вас це коробить?
А?
Вас це коробить?
давайте, да.
Да.
Закриваєтеся.
Да, уже
Да.
Да.
закрываемся.
Прям цю секунду закриваєтеся.
Вот всю секунду, да.
восемь тридцать пять закрываемся.
Уже в данной ситуации закрываемся, совершенно верно.
Угу, добре. Тобто ви просите мене вийти, тому що я попросила вас спілкуватися державною.
Не, мы закрываемся восемь тридцать пять, у нас конец рабочего дня.
Мы закрываемся, все, извините.
Угу, добре, добре.
До свидания.
Добре.
До свидания.
Маю знати своїх героїв в обличчя.